Христос народився! Шановні гості, друзі та всі присутні в цьому залі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб насолодитися мистецтвом і подарувати один одному тепло наших сердець. Але в тій миті радості ми не маємо забути про тих, хто віддав найдорожче – своє життя. Заради нашого миру, свободи і нашого майбутнього. Тож вшануємо пам'ять наших загиблих героїв хвилиною мовчання. Щиро вітаю усіх з цим величним святом Різдва Христового. Нехай у цей світлий день у ваші домівки завітають мир, злагода і Божа благодать. Нехай новонароджений Спаситель наповнить ваші серця радістю, вірою та любов'ю. У цей вечір звучатимуть колядки. Наша душа, наше тепло, наша традиція. Адже колядки – це не просто музика, це молитва, яка прославляє народження Спасителя. Це голос нашого народу, який крізь століття несе радісну звістку про диво, яке сталося у Вифлеємі. Тож відкриймо серця, налаштуймо душі на святковий лад і розпочнімо наш вечір коляди. Тож я запрошую народний жіночий хор «Червона калина», керівник Любов Киселичак, концертмейстер Олена Кузьменко. Нехай їхня коляда наповнить наші серця святковим настроєм.
Вельмишановні пані та панове, прийміть вітання з Різдвом Христовим. З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком, щоб всі здорові були нівроку, щоб краща доля була віднині нам, дітям нашим та й усій нашій українській родині.
Зустрічайте коляду, колядницю, проженем від вас біду, як годиться. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах, Україні миру дай у містах і селах. А колядники йдуть і співають, і з наближенням Різдва всіх вітають. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах, Україні миру дай у містах і селах. Добрим людям від душі побажаєм миру й злагоди усім в ріднім краї. Коляд, коляд, коляда, файна і весела, Україні миру дай у містах і селах, Україні миру дай у містах і селах.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна. Коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом, над світом, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя.
Радісна новина летить за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом, над світом, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Христа. Вифлеємі в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом, над світом, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Темна нічка тьмою світ накрила, на небеснім полі зорі засвітила. Одна лиш зіронька з-понад всіх сіяє і над Вифлеємом промені пускає. А над Вифлеємом нині шир явився. Люди, веселіться, сам Христос Бог народився. Христос ся рождає.
Славімо Його! Вифлеємі тайна сталась велика, бо народився предвічний Владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишнім Богу. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишнім Богу. Марія пречиста царя повила, вертепі на сіні в яслах положила, там пастирі грають, ангели співають, слава вовишнім Богу. Там пастирі грають, ангели співають, Слава вовишні Богу! І ми царя привітаймо, превічного Бога, о ласку благаймо, мирі процвітати, навіки співати, слава вовишні Богу. Мирі процвітати, навіки співати, слава вовишні Богу.
Великий день, весела година. Вінчує Ісусик, маленька дитина. Хоче вам добреє слово сказати, хоче вам радість принести до хати. Може, вас в хаті когось бракує, може, вас в хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні всіх вас вітаємо на Україні. Хай діти зростають здорові, везучі, хай до ніжок виростуть зерна пахучі, хай в кожній справі Господь допомагає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Щоб кожна родина і вся Україна Господу співали, ласк Його зазнали, Господу співали, ласк Його зазнали. А Ісус маленький, нам став рідненький, і буде багата українська хата, і буде багата українська хата. Свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати, від хати до хати йдем колядувати.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождається. Світи весело Христу і Марії, кріпи у серцю віру, надію. Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства долі на многая літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Праздникуймо і щедруймо, щедрий вечір на весь світ. Водохреща третє свято, праздникує щиро й радо коляда, щедрівка. Із йорданською водою і вечерею святою коляда, щедрівка. Колядуймо і щедруймо, світ єднає коляда. Колядуймо і щедруймо, світ єднає коляда.